Із випусків, які вийшли на моєму каналі цього року, найбільш цікавим для широкого кола глядачів виявилося відео, у якому йдеться про те провіщення Ванги, яке зафіксував Брежнєв у своєму записнику після свого першого візиту до Болгарії. Тобто у вересні 1964 року і ще тоді, коли він не був першим секретарем ЦК. Нагадаю, у цьому пророцтві йшлося про те, що нібито Ванга передбачила для Брежнєва його підвищення на посаді до генерального секретаря. Попри те, що на той час керівником СССР був перший секретар ЦК. А також Ванга сказала, що нібито вона побачила на відстані майбутнього найбільш успішного керівника вже незалежної України, побачила його як одномісячне немовля на руках у матері, яка перебуває на подвір'ї із високим червоним дерев'яним парканом, а поряд городи, криниця на городі та річка нижче від городів. Дехто із глядачів, які переглянули даний випуск, а це понад 270 тисяч, засумнівався у тому, що таке пророцтво справді існувало, проте неочікувано відповідне провіщення знайшло своє підтвердження. А знайшло воно його у пророцтві, що міститься в давньоруському фольклорному апокрифі під назвою «О Кітоврасе басні Кощуне». До речі, слово «кощуни» перекладається як «міфи». Про відповідний рукопис про Кітовраса у каталозі своєї бібліотеки згадує російський археограф грузинського походження Олександр Сулакадзаєв. А оскільки Сулакадзаєв паралельно був також відомим фальсифікатором, то після його смерті інтерес до його археографічної спадщини виявився незначним. Попри те, що сучасна наука визнає частину рукописів із його колекції автентичними. Деякі із цих рукописів, наприклад, молитвенник Володимира Великого, який насправді виявився рукописом 15 століття, потрапили в Україну, а звідти до Нью-Йорка, а про долю деяких інших навіть самі москалі нічого не знають. Найчастіше фальсифікаторство Сулакадзаєва виявляло себе у тому, що він намагався різноманітними методами видавати більш пізні рукописи за більш ранні, зокрема й методом інтерполяцій, тобто дописок. Як би там не було, але текст рукопису про Кітовраса, виготовленого, очевидно, у 15 столітті, Якщо судити за його стилістикою та мовою, публікується на деяких сайтах західного інтернет-ресурсу, де він розглядається або як можливий витвір фольклору, або як ймовірний фальсифікат Сулакадзаєва. Справа в тому, що в каталозі своєї бібліотеки під назвою «Книгорек» Сулакадзаєв пише, що, мовляв, цей твір він виявив вирізьбленим на букових дошках числом 143. Проте цих дощок ніхто ніколи не бачив, і скоріше за все їх ніколи не існувало. А проте, з іншого боку, усі свої фальсифікати Сулакадзаєв створив на псевдослов'янській мові, яку сам же вигадав, тоді як опублікований рукопис – це пізній варіант давньоруської мови, характерний для XIV століття, до того ж написаний білим віршем. Отож, на мою думку, скоріше за все, даний рукопис приписується Сулакадзаєву помилково, адже фольклорні оповіді про Кітовраса відомі і за іншими джерелами. Наприклад, один із варіантів міститься в Палеї, апокрифічному збірнику Кирило-Білозерського монастиря. Хто такий Кітоврас? Поясню, що це фольклорний персонаж, створений під впливом давньогрецького міфообразу мудрого кентавра Хірона. Фольклорний Кітоврас – це також кентавр, але при цьому він є рідним братом царя Соломона, і саме він навчає Соломона мудрості. Отож, даний апокрифічний твір про Кітовраса – це діалог поміж Соломоном та Кітоврасом. При цьому Соломон ставить запитання, а Кітоврас на них відповідає. Ці запитання та відповіді практично не виходять за рамки аналогічних фольклорних апокрифічних штампів, відомих за іншими першоджерелами, наприклад, за глибинною книгою. Але тут раптом Соломон ставить перед Кітоврасом відразу декілька взаємопов'язаних запитань, кожне з яких є цікавим у такому контексті. Ці три запитання є такими: яке місто є мати усім містам, яка земля є всім землям мати, і який князь є усім князям князем? Чому ж ці запитання є цікавими? А тому, що у більш пізніх російських фольклорних джерелах у таких випадках йдеться про царя, а не про князя. А тим містом, яке всім містам матір'ю, ці пізні фольклорні джерела називають Єрусалим.
чого немає у даному варіанті, де таким містом названий Київ. Тобто у даному випадку ми маємо справу із фольклорним твором, який, очевидно, не перетерпів особливої модифікації власного змісту у відповідності до часу та місця його останньої редакції. Адже відомо, що більшість першоджерел таких відомих фольклорних творів з'явилася ще в добу високого середньовіччя в Україні. Наприклад, практично увесь цикл билин про Іллю Муромця первинно являв собою, як доводить Михайло Грушевський, а згодом і російський академік Рибаков, фольклорні оповіді про Іллю Моровця із містечка Моровськ на Чернігівщині. Тобто мова йде про реальну людину, про яку згадують літописи, тоді як пізні джерела, тобто билини, які датуються добою пізнього середньовіччя, почали ототожнювати Іллю Моровця із Муромом і назвали його Муромцем. Отож, цитую відповідний уривок із апокрифу про Кітовраса. «И рече Китоврас: городам всем мать горный Киев, а Русь всея землям мать, а князьям всем князь, се Руси всей князь, на удале реке вскормленный, во главу венцом венчанный, в стольном граде Руси Києві». Цитую також цей уривок у прозовому перекладі українською. І рече Кітоврас: мати всім містам це є Київ Небесний, а Русь усім землям мати, а князям всім князь це Русі всієї князь, на удалі ріці зрощений, з головою короною вінчаною у столиці Русі Києві. Як бачимо, тут йдеться про правителя України, який займатиме особливе, унікальне місце у світовій історії і який виріс на ріці під загадковою назвою Удаль. Тобто тут може йтися про ремінісценцію якогось втраченого пророцтва давньоруської доби. Якщо набрати в пошуковій системі слова «ріка Удаль», то штучний інтелект дає відповідь, що такого гідроніму взагалі не існує, та пропонує вважати цю назву спотвореною. А позаяк гідроніми – це найбільш стійкі географічні назви, які зберігаються із давніх часів до нашої доби, то ця версія штучного інтелекту виглядає правдоподібною. Як би там не було, але згідно із записом в блокноті Брежнєва, Ванга бачила той будинок, у якому мешкав немовлям майбутній найбільш успішний правитель України.
І це був будинок, розташований неподалік від річки, що повністю збігається із даним фольклорним пророцтвом. Коли ж два абсолютно незалежні пророцтва збігаються за своїм змістом, тоді випливає висновок, що обидва вони скоріше за все правильні. Нагадаю також, що Ванга назвала наступного президента України стрільцем. І коли нещодавно стало відомим, що Юрій Бутусов добровільно мобілізувався до лав ЗСУ на посаду стрільця, багато хто подумав, що саме з нього має вийти цей правитель-стрелець із пророцтва Ванги. Цілком зрозуміло, що президент Бутусов – це був би дещо кращий варіант за претендентів на крісло президента із числа відомих політиків. Проте народився він у Києві 1976 року. І виріс він тут же у Києві, що не збігається з пророцтвом Ванги, записаним Брєжнєвим, та низкою інших пророцтв на відповідну тему. Отож, будемо чекати стрільця, який виріс на ріці із загадковою назвою Удаль, назвою, яка насправді не існує, але відповідна ріка, очевидно, таки існує. Причому, судячи із контексту, ніяк вона не може знаходитися поза межами України.